Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 316-та доба протистояння ворожому вторгненню. Якраз далі інформація про наслідки російських ракетних ударів. Протасів Яр 31 грудня обстріляли, зруйнувавши багато будинків. Зараз же волонтери намагаються розібрати завали, і до них долучилася українська співачка Злата Огнєвіч. На своїй сторінці в Інстаграм вона опублікувала відео, як тягає мішки й дошки разом з іншими.
Крізь тріщини злами, крізь гини уламки, розсипав світло тьму, зруйновані храми, страху тумани, мить розійдуться. Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани, світло нагадає, що з нами буде правда. Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани, світло нагадає, що з нами буде правда.
Про наслідки новорічного ракетного російського удару повідомила і Оля Полякова. І мова зараз про центр Києва. Приліт ворожої ракети серйозно пошкодив будівлю Палацу Україна. Так от Полякова закликає всіх небайдужих і тих, у кого є якась можливість, допомогти з відбудовою найбільшого концертного майданчика нашої країни. Ще одна українська зірка зараз знаходиться у пошуках натхнення. Балерина Катерина Кухар показала в Інстаграм, як відпочивала з дітками в засніжених горах. А ще поділилася, що написала для Санти листа спеціального з побажанням єдиним для усіх українців. Як відпочиває Тарас Цимбалюк, ви теж сьогодні можете дізнатися. Його нова дівчина Світлана опублікувала романтичне відео зі спільної прогулянки.
І далі ще трохи про нових і колишніх. Ексдружина Віталія Кличка Наталія Єгорова засвітилася як учасниця німецької версії «Танців із зірками». Вона, до речі, вже й підтвердила свою участь у шоу у своєму інстаграмі.
I hope you're dancing in the sky.
Ми ж на цьому вже і будемо прощатися. Традиційно підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.